Доброго вечора, пане Олексію. Багато що говорять про е, роль С Ш А як провідної світової держави, е, яка от зробила порядок в країні диктаторській, яка серйозно спонсорувала тероризм, ну і по факту наркоторгівлю у всьому світі, породжувала її. Але ж і критикують і за порушення певних прав, е, домовленостей і так далі. Як ви собі потрактовуєте цю ситуацію і чи справді вона матиме якісь наслідки? Ну, по факту, ми ж бачимо, що з цією владою Дональд Трамп контактує, а не з опозицією.
А, мова про Венесуелу, правильно ж?
Так, так, так. Давайте ще, ще про неї.
Ну, от, я, я ще пам'ятаю, як наприкінці Холодної війни Сполучені Штати робили операції в теж от в кількох карибських таких країнах робили такі операції, змінювали нарко, наркопрезидентів, різних нарко, наркопрем'єрів і встановлювали порядок. Тоді, ну, треба сказати, тоді це сприймалось значно гірше, тому що операції виглядали гірше організованими. І, і тоді був драйв такий, що Сполучені Штати є, є таким світочем світового порядку. Але зараз ми бачимо, що те, що Сполучені Штати тривалий час намагались дотримуватись правил, ну, в принципі, все це руйнується. І е, те, що Сполучені Штати зробили зараз, воно, ну, з точки зору е, уяв, класичних уяв про міжнародне право, як вони все ще існують, я думаю, краще поки що не буде те, що зафіксовано у, в уставі ООН, в різних міжнародних конвенціях. Ну, звичайно, це порушення суверенітету, вторгнення у внутрішні справи. А з іншого боку, Сполучені Штати формально зробили те, що вони зробили екстрадицію. У них були вже з часів Обами, здається, переслідування, законодавче переслідування Мадуро і його дружини, взагалі там кількох, взагалі еліт, еліт венесуельських. Тому, тому вони так формально просто зробили те ж саме, що робили наприкінці вісімдесятих в таких самих ситуаціях. А, але зараз просто коли, коли світовий, світовий порядок, інституції, всі ці розмови про суверенітет, вони вже, вся ця скринька свавілля, вона вже відкрита, і відкрита не Сполученими Штатами, відкрита, перш за все, Росією і частково за спонсорство Китаю. Ну, я не думаю, що це ще більше зруйнує світовий порядок. Це просто констатує факт, що настає певний період відсутності взагалі будь-яких полюсів, там, де все вирішує сила.
І добре, якщо сила розумна, як зараз, за, за півгодини все вирішили, провели екстрадицію, ну і далі починається транзит. Погано, якщо це буде нерозумна сила, як, як намагався Путін щось змінити в Україні от такими самими способами, але це було клоунада, яка, кривава клоунада, яка продовжується вже чотири роки. Це, тобто, погано тут вже добре і погано визначається не тим, наскільки це відповідає міжнародним правилам, а те, наскільки розумно і правильно все робиться. Про Венесуелу все зрозуміло, про Росію теж все зрозуміло. Тому я думаю, в цілому це не катастрофа, те, що відбулося, це повторення певних дій, які були у минулому. Це погано з точки зору світового порядку, але все ж таки, якщо говорити про, про перспективи року, ця зміна, запуск транзиту влади в Венесуелі у такий спосіб, це запускає транзит влади не тільки в Венесуелі, це запускає транзит влади, можливо, і в Ірані, можливо, в інших країнах. І взагалі ми зараз бачимо просто світ у шоці, у тому сенсі, що, виявляється, всі говорили про багатополярний світ, а коли він настав, то плюсів не так і багато. Полюс Сполучені Штати, які можуть таке робити, полюс, звичайно, Україна, яка просто може мати силу, полюси, плюси ще кілька країн, які, ну, мають таку силу, розумну силу, яку, яку можна застосувати. А все решта, ну, клоуни. Ну, то, тому сі, цей період, проміжний період між старим світовим порядком і новим світовим порядком, який, напевно, буде встановлений одного дня, напевно, одного дня теж зберуться всі країни світу і скажуть, ну досить, ну досить таких операцій, досить е, таких е, воєн, треба знову на сто років встановити е, не, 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 невід'ємне право суверенітету, як домовляться. Ну, а, а, а поки що, ну, звичайно, це, це, я б сказав, це, все ж таки це позитивна в цілому подія, те, що відбулося навколо Венесуели зараз.
Пане Олексію, чи немає ризику, чи є, що Венесуела стане для США таким же самим Афганістаном? Дональд Трамп постійно критикував Джо Байдена, але там нібито ж керували афганці, яких підтримувала Америка. Тут Дональд Трамп каже, ми будемо керувати Венесуелою, Америка. От, ну, це і розуміло, що різниця, але ж чи вчаться чомусь, ну і чи не застрягне там Дональд Трамп? Все ж таки влада при владі, без Мадуро.
Я думаю, ні, тут такого не буде, тому що все ж таки Афганістан і Ірак – це інша, інша цивілізація, інший цивілізаційний простір, а про Венесуелу треба розуміти, що таке Венесуела. Венесуела, дослівно, це маленька Венеція. Це колись дуже багата країна, коли куди з Європи від різних диктаторів їхали люди на у таку вільну, з хорошим кліматом і багату країну, а потім прийшли оці наркокартелі і соціалісти, на, ну, тут люди, які називали себе комуністами і соціалістами, і влаштували, віддали всі нафтоприбутки опричнині, умовно кажучи, ну, приблизно те ж саме, що робиться в Росії, і на цьому європейському ґрунті, ну, культурно-європейському ґрунті збудували таке бандитське під маркою соціалізму державу таку. Тому тут не буде Афганістану, тут, звичайно, може бути щось схоже таке, як було із розпадом Радянського Союзу або Югославії. Таке може бути, але все ж таки це у тому сенсі, що держава буде, може, на певний час буде замінена, ну, бандитизмом, умовно кажучи. Ну і ми таке проходили у дев'яності. Тому, тому Афганістану не буде. Там може бути певна така нестабільність, але це буде нестабільність все ж таки європейського гатунку.
Ну і стосовно решти країн, ми ж бачимо, що кубинці там загинули, Венесуела Кубу підтримувала, Колумбія так само там фігурує в речах Дональда Трампа. Загалом, яка доля е, західної півкулі? Ну, по факту, це ж так доктрина Монро, Трамп її, мабуть, теж же любить. Туди, туди, мабуть, можна і Гренландію згадати, і таку войовничу риторику Дональда Трампа в останній час.
Гренландія тут найбільш небезпечна, небезпечна ситуація з точки зору західної цивілізації, тому що, ну, географічно так, Гренландія – це частина Америки, а, а політично це частина Європи. І якщо подивитись на доктрину Монро, вона ж була не у тому сенсі, там ідея доктрини Монро не у тому, що Сполучені Штати роблять, що захочуть в обох Америках, а у тому, що європейські країни не повинні зі своїми європейськими розборками сунутись в Європу, щоб створювати там, переносити європейські війни на Європу. У цьому була ідея Монро. Зараз Дональд Трамп, він трошки по-іншому це трактує, він говорить, що він зробив такий додаток до, до, до доктрини, і вона полягає у тому, що Сполучені Штати можуть робити все, що захочуть у цій частині світу. А, але мені здається, ну, ума вистачить, вони довго готували цю операцію з Венесуелою, і там, ну, скажімо, вся Венесуела, ну, Іспаномовний світ, він, звичайно, аплодує цьому, тому що, ну, це, це було велике неподобство стосовно Мадуро, Уго Чавеса, з того, що там було. А от якщо, ну, треба подивитись, я думаю, з Кубою може таке бути, і Дональд Трамп, він окреслив, що він хоче зробити приблизно те ж саме, але я думаю, така хірургія спрацює тільки там, ну, де вже очевидно, очевидно державна влада зрослась з режимом, таким режимом особистої, особистого збагачення за счет зубожіння, за рахунок зубожіння населення. От Венесуела, так, характерна ситуація. У вісімдесяті такі ж приблизно кроки робились в інших деяких країнах регіону. Зараз я не виключаю, що будуть дивитись на Кубу, тим більше там є прямо на території база Гуантанамо, можливо, Сполучені Штати спробують перемістити із, із Гавани прямо, прямо в Гуантанамо частину людей в керівництві. Я думаю, я не виключаю, що таке розробляється, але все, що це занадто було ефективно, те, що було в Венесуелі, щоб можна було легко повторити в інших країнах. Ну і інші країни треба ще довести, що там йде такий же наркотрафік. Тому Куба це може бути з точки зору політики щось цікаве, але якщо дивитись на наркотрафік, ну це не Куба все ж таки. Куба тут не дуже, ну не Колумбія, я думаю, там Колумбія, довго Сполучені Штати боролись з цим, там, в принципі, були успіхи, ну, ну це кокаїн продовжується, на жаль.
Колумбія туди підходить, пане Олексію, так? Наостанок, пане Олексію, так арешті диктаторів, автократам, що їм приготуватися, і чи не навпаки не зблизить їх такі дії з С Ш А, той же Іран, ту ж Росію, ну і інших, Корею, мабуть, Китай.
Ну, зблизять, але вони побачать, що воно таке може бути, що їх не буде і ніякої трагедії не буде. Тут просто Сполучені Штати, я думаю, вони однозначні у тому, що їх цікавить тільки така, таке залучення в рамках доктрини Монро, але зараз Ізраїль дуже підштовхує з тим, щоб, ну, все ж таки довести рішення іранської проблеми до фіналу і знову зробити Знову зробити орієнтовано на Європу країну, яка буде дружна з Ізраїлем, як за шахських часів, і не буде ворожа до Європи. Тут таке може бути, тут просто воно само йде до того, що посипеться низка таких режимів. Як далеко це дійде і наскільки Сполучені Штати будуть це підштовхувати, ну, трошки підштовхнуть, але я думаю, такого, як у Венесуелі, ну, ще певний, ні, ні, Сполучені Штати не будуть такого робити. Якщо хтось наважиться, за прикладом Сполучених Штатів, таке зробити, ну, вони, напевно, не будуть заважати, але самі не будуть.
Пане Олексію, дуже вдячні вам, що доєдналися і так предметно розклали по поличках таку складну тему, насправді, її е, першопричини, її наслідки, ну і сьогодення, зрештою, теж. Дякуємо вам, Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, в режимі онлайн був гостем нашого ефіру.